Дуже багато мешканців міста Маріуполя знає правду і бачили його автівки, бачили його самого. Він ночував в одному з готелей Запоріжжя, це Хортиця Пелас. До цього він ночував в другому готелі. Є інформація, теж ми виставляли в соцсеті, ділились цією інформацією. І я буквально сьогодні виставив пост, тому що теж не змог промовчати. Коли побачив це інтерв'ю, мені дуже тяжко було його смотреть. Но я посмотрел и выставил пост, в которому я указав, що 18 числа я летів до Києва і на автівки з Маріуполя до Запоріжжя ночью я добирався, на парковці оставляв автівку і вже садився в літак і летів до Києва. І в літаку я зустрів міського голову Вадима Бойченка, де я запитав в нього, чому я його не бачив на трасі, його автівок, тому що я дуже часто їздив до Києва, да, і взагалі їздив по всій Україні, тому що, по-перше, спортсмен, по-друге, бізнесмен, і дуже багато зустрічей було у мене. На що я почув відповідь від нього, що він ночує в Запоріжжі, і 18 числа я цьому не придав значення, що він з 17 на 18 вже ночував в Запоріжжі. Но після того, що случилось 24 числа, почалась повномасштабна війна, і після всього цього я придав значення цим словам і вже поняв, що 16-го в Маріуполі були поважні гості, і думаю, що мер разом з гостями вже покинув ввечері Маріуполь і всі ці дні ночував в Запоріжжі. І тому, що він каже, що йому була там команда 24-го від губернатора, це все брехня, і 100% він вже ночував в Запоріжжі, і в нього була якась інформація.
Так, на це схоже. Якщо, ну, я не маю сумніву, що ви кажете правду, і це схоже на таку потужну брехню. От саме Угу.
Я можу від...
Тому що я з 21 на 22 я вертався з Києва, якраз в нас 22-го була фракція і 23-го сесія міської ради.
Так, я слухаю.
І я планував вже 25-го знову летіти до Києва на зустріч. І от я ж кажу, що дуже часто я зустрічав мера на трасі, його автівки, і там в нас було два рейси, Маріуполь, кажу, Запорожжя, Київ, два рейси. І бувало таке, що з різних аеропортів вилітали, але вони прилітали буквально там 10 хвилин між ними. І вже по трасі ми двигались разом.
Угу. І дивіться, що ще каже мер щодо претензій відносно недостатнього підготовки міста до війни, до оборони. Бойченко каже таке, що ніхто не казав, що буде війна, хоча місто прифронтове. І ставить таке запитання, чому за 6 годин з Криму до нас дісталися? І ще він згадує, що саме тоді, так, 16 лютого до міста приїжджали пан Ахметов та наш президент Зеленський, і його ніхто не попередив про те, що йде підготовка. А виявляється з ваших слів, що все ж таки попередили, але саме мера, і мер потурбувався. Ну, наприклад, його родина, його донька та його жінка, як з того ж інтерв'ю дізнаємось з Радіо Свободи, були в місті Києві. Я не знаю, з якого дня, але були. Він про це каже. Хоча каже, що мама та бабуся залишалися в Маріуполі. І взагалі він в цьому інтерв'ю звинувачує всіх там, і Зеленського, і ОСББ, що цікаво, але не себе. Скажіть, щодо підготовки до війни, чи мав все ж таки Бойченко якось інакше підготувати місто? Ну, наприклад, йому закидають відсутність якихось укриттів.
Ну, звісно, мав, як мер, він мав готуватись до війни, но, скажу чесно, я теж до останнього не вірив в те, що все-таки може бути повномасштабне вторгнення. Но 24-го зранку я почув то, що почули всі ми, всі українці, і десь в серці в мене щось йокнуло, і я прийняв таке рішення, що ввечері взяв свою родину і виїхав до Запоріжжя. А днем я зустрічався з мером 24-го біля драматичного театру. Це було десь 15-16 годині.
Він давав інтерв'ю, і я в нього спитав, що ми як депутати робимо, які наші повноваження і так далі, що ми повинні робити. Він сказав, що їде на селектор з президентом, що повноваження військова адміністрація должна брати в свої руки, і то, що типа будемо на зв'язку, і якщо що, я позвоню. І от до вечора я перебував в місті Маріуполі і поняв, що чекати немає резону, і от виїхав з сім'єю до міста Запоріжжя. По поводу підвалів і того, що обвиняє він ОСББ, ну це виглядає дуже смішно і виглядає дуже, з одного боку, дуже смішно, з другого дуже печально. Тому що він міський голова вже 7 років був на той момент, і стільки, скільки виділялось коштів і в місті, і бюджет розвитку, стільки, скільки було, то можна було приводити, звісно, всі ці приміщення до ладу і готуватись все ж таки. В нього було інформації гораздо більше, чим в нас, депутатів чи просто містян. І я 100% вірю в те, що він мав інформацію і мав інформацію заздалегідь.